Відцвіли травневі ранні квіти, облетів, мов сніг із яблунь цвіт, календар повів у тепле літо, повернув у спогад з юних літ. У роки, що швидко пролетіли, а точніш сказати, пронеслись, відкружляли і відгомоніли, врізнобіч шляхами розійшлись. З року в рік соліднішали звіти щодо змісту власного життя. Та, на жаль, у те червневе літо вже нема, напевне, вороття. Думку, щоб на мить хоча б зустрітись, мало хто, напевне, вас лишав у місцях на день хоч зупинитись, де колись залишилась душа. Де навчались і разом трудились, де збирали знань своїх багаж, там, де, друзі, ви не розгубились, заробили свій студентський стаж. Хочемо сьогодні нагадати, що вогонь традицій тут не згас і чекає рідна альма-матер, вас, випускників, святковий час. Тож на день залиште всю роботу, завантажте спогади найкращі. двадцять п'яте травня, наголошую, в суботу вас чекаємо в коледжі у нас.